Підвісна система SPACE, огляд та монтаж. Для початку монтуємо верхню направляючу. Залишаємо десять міліметрів для того, щоб двері не терлись одна об одну. Оскільки товщина дверки сорок п'ять міліметрів, а товщина направляючої сорок. Ось так виглядає верхнє кріплення для нерухомих дверей. Дані кріплення монтуються у верхній горизонт з торця та фіксуються на два гужони. З другої сторони робимо все те саме. Так виглядає нижнє кріплення для нерухомих дверей. Дані кріплення монтуються в нижній горизонт з торця. Також фіксуємо двома гужонами. З іншої сторони робимо все те саме. В комплекті з нижніми кріпленнями є дві металеві пластини. Щоб змонтувати ці пластини, нам потрібен лазерний рівень. Виставляємо лазер посередині верхньої направляючої. Вимірюємо відстань від краю дверки до центру першого кріплення та до центру наступного кріплення. Вимірюємо відстань від краю дверки до центру першого кріплення та до центру наступного. Прикріплюємо пластини по лазерному рівню для того, щоб центр співпав від краю дверки до центру кріплення. Встановлюємо пластину верхнього кріплення в направляючу. Ставимо дверку в пластину нижнього кріплення та фіксуємо дверку контргайками в нижній частині. Також фіксуємо гайкою у верхній частині.
Тепер розглянемо монтаж рухомих дверей системи SPACE. В комплекті також є стопори. Монтуються дані стопори у верхню направляючу. Закріплюємо стопор. Ось так виглядають ролики. Ставимо ролики у верхню направляючу. Кріплення для рухомих дверей. Закручуємо кріплення в ролики. Виставляємо кріплення приблизно в один рівень. Виставляємо лазерний рівень по центру направляючої та кріпимо направляючий ролик так, як показано на відео. Ставимо дверку в кріплення та зажимаємо гужони. Регулюємо двері в разі потреби, щоб вони стояли рівно. Ось так має виглядати приблизно виставлена дверка. Кріпимо декоративний фриз на направляючу. Дана система також може комплектуватися роликами з дотягами.
Також можлива комплектація з магнітними стопорами. А ось так працює магнітний стопор. Встановлення магнітного стопора. Зверніть увагу, що магнітний активатор дає зміщення дверки на п'ять сантиметрів. Так виглядає система у зібраному вигляді.